Особисто я стикнувся з бойовими діями найближче, це в районі тридцять другого блокпоста. Перший раз ми допомагали е, нести службу на цьому блокпосту. Розпочався великий масовий артобстріл. До нас прибіг один з нацгвардієць і сказав, що є прямий приліт в сусідній бліндаж. Ми побігли туди, побачили, що дійсно проломане перекриття, і у військовослужбовця є відкрита черепно-мозгова травма уламком. Винесли його на дорогу, а дорога, яка якраз йде на Луганськ. Побачили маршрутку, бо блокпост був саме на зупинці на перехресті сіл. Вивели з маршрутки всіх людей, загрузили цього пораненого нацгвардійця і відправили водія разом з ним до лікарні в Лисичанськ. Так ми провели свій перший евак в АТО. Ну а після цього я з моїм товаришем пішли домовлятись до донських казаків про те, що вони припинили обстріл, тому що на зупинці стояло тридцять цивільних людей. І це було якраз сьомого жовтня на день народження Путіна. сьомого жовтня ми ходили на переговори з с ***ми. Домовились про припинення вогню, тому що на зупинці тридцять людей, які їдуть в сторону Луганська. І таким чином припинився обстріл блокпоста.